Варто продавати ютуб канал у дві тисячі двадцять третьому році? Сьогодні ми розберемося з цим питанням. По-перше, треба зрозуміти, що ютуб канал – це актив, який, якщо ви, звісно, його правильно використовує, приносить гроші з різних джерел. Перший з них – це монетизація.
Ми з вами знаходимося у моїй творчій студії ютуб. Її нещодавно трошки оновили, і тепер вона виглядає не так, як було в минулих випусках. Бачите, мій приблизний дохід за чотири тижні з цього каналу склав усього двісті з хвостиком гривень. Це саме з монетизації. Тут можна також дивитися по місяцях, як воно міняється дохід, як приносять короткі відео, як повноцінні. Бачите, шортси, не дивлячись на те, що займають значну частину переглядів на каналі, вони майже не приносять грошей. Але, знову ж таки, ви можете отримати куди більше користі від е, свого ютуб каналу, якщо будете не тільки спиратися на монетизацію. Бачите, ось найбільш прибуткові відео. Але, знову ж таки, ці відео приносили намного більше грошей через те, що я використовую паралельно ще деякі методи.
Другий спосіб – це продаж своїх власних послуг через ютуб канал. Наприклад, я продаю свої консультації, послуги з просування в Інстаграмі, про Телеграм.
Ось я з анонімного режиму зайшов, знайшов свій ютуб канал. Давайте відкриємо ось перше відео, що зараз попалося. Я вимикаю рекламу тут. Можемо відкрити опис і бачите, тут є контакти зв'язку зі мною. Написати мені можна в Телеграм або в Інстаграмі в Директ. Таким чином люди можуть, якщо їх зацікавили мої послуги, які я пропоную тим людям, котрі не, не просто хочуть подивитися відео, отримати інформацію, а більш детально пропрацювати зі мною, вони можуть ось так зв'язатися, і ми вже працюємо. Цей метод, звісно, набагато-набагато прибутковіший, адже навіть один будь-який клієнт, він приносить більше, ніж монетизація всього цього каналу за місяць.
Третє, як ви можете монетизувати свій ютуб канал, це продаж реклами і використання партнерських програм. Це також доволі актуальна тема, особливо якщо у вас канал вже трошечки набирає активу.
Відкриваємо інше моє відео, опис, і бачите, тут є реферальні посилання на біржу Binance, наприклад, на кілька банків, які дають бонуси і вам, і мені за реєстрацію за моїм самим посиланням. Це один ще додатковий спосіб. Я додаю ці посилання в описі, і люди періодично реєструються, я отримую повідомлення про те, що ця людина зареєструвалася, ви отримуєте там п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто гривень, залежно від того, в яких банках ви реєструєтеся. І таким чином ви можете створити ще одне таке додаткове джерельце доходу, не треба думати, що тут якісь мільйони, але, знову ж таки, цей спосіб також приносить більше, ніж монетизація, якщо ви робите це системно.
Другий дуже важливий крок – зрозуміти, чи взагалі будете ви готові продовжити цю діяльність, адже якщо ви маєте бажання або енергію хоч підтримувати канал на плаву, це буде набагато краще, ніж продати його, адже якщо ви його продасте, це буде за безцінь. Покупців дуже мало, адже ринок цей такий нерегульований, можна сказати, дикий, немає якихось чітких правил. ютуб взагалі не дуже на це добре дивиться, коли ви ось так продаєте канал. І тому, якщо ваш канал приносить, припустимо, сто доларів в місяць монетизації, то продати його більше, ніж за двісті-триста буде великою проблемою.
Самі розумієте, що це не дуже хороша ціна за такий актив. Тому тричі подумайте, чи варто продавати канал, але знову ж таки, якщо ви прям ну зовсім не готові більше цим займатися, можливо, цей варіант був би краще, ніж просто якщо ви його закинете. Особисто я не збираюся продавати цей канал, тому ви можете сміло підписуватися на нього, вмикати дзвіночок всі повідомлення, щоб не пропустити нові випуски, і дивитися ось тут більше відео про те, скільки платить ютуб з монетизації, які взагалі є способи заробітку. На цьому каналі багато контенту на цю тематику.